Всім привіт! Мене звуть Дарина, я вже 2 роки живу у Норвегії на колективному захисті. Активно веду соцмережі, і саме там у мене часто дуже запитують про те, як же ж потрапити до Норвегії, як отримати цей колективний захист, хто його може отримати, як, де, коли і таке інше. Насправді я не дуже обізнана в цих питаннях, але сьогодні давайте ми разом розберемось. Я вже трішки подивилася різну інформацію на сторінках інтернету, знайшла спеціальний норвезький сайт, де все розписано по поличкам, де все можна прочитати і дізнатись всю потрібну вам інформацію. Посилання на цей сайт я залишу внизу в описі, а поки що давайте розбиратись разом. Сайт називається UDI. Ось так він виглядає, сторінка, на яку я заходжу. І тут все розписано настільки чітко і ясно, кожен етап розписаний по порядочку. Наприклад, перше, я хочу подати заявку на отримання захисту. Друге, я очікую на відповідь на мою заявку. Третє, я отримала відповідь на мою заявку. І четверте, це вже якщо ви тут прожили довго і, наприклад, хочете поїхати, вам щось не понравилось. І тут четвертий запит – це я хочу поїхати з Норвегії. Отже, давайте по порядочку. Переходимо на «Я хочу подати заявку на отримання захисту». <clears throat> Найперше, що нам показує, це норвезький уряд визнав ще декілька областей України безпечними, і особи, які там проживають, не зможуть більше отримати колективний захист. Давайте перейдемо і відразу подивимося, що це за області. Станом на 13 січня 2025 року ми вважаємо безпечними такі області: Черкаська, Чернівецька, Івано-Франківська, Хмельницька, Кіровоградська, Київська область, а не місто, Львівська, Полтавська, Рівненська, Тернопільська, Вінницька, Волинська, Закарпатська та Житомирська. Якщо ви з цих областей, то подати заявку на тимчасовий колективний захист зараз ви не можете. Коли ввелися зміни, багато хто запереживали, що їх можуть відправити додому через те, що їхня область вже визнана безпечною. Але давайте ми прочитаємо, кого торкаються ці зміни. Зміни стосуються осіб, які подали заявку на захист з 28 вересня 2024 року і не отримали відповіді на свою заявку про захист до 13 січня 2025 року. Зміни стосуються осіб, які подали заявку на захист з 13 січня 2025 року. Зміни не торкнуться осіб, які подали заявку на захист до 28 вересня 2024 року. Зміни також не стосуються осіб, які вже мають дозвіл та продовжуватимуть його. Також зміни не торкнуться осіб, які прибули до Норвегії через програму медичної евакуації і чиї члени сім'ї отримали колективний захист у Норвегії. Про області ми дізнались. Сподіваюсь, я дала відповідь на ваше питання. У першому пункті в нас з'являються ще різні пункти. Якщо ви в Україні і бажаєте поїхати до Норвегії, що вам треба робити? Або якщо ви вже прибули до Норвегії і хочете тут подати заявку на колективний захист, що вам робити з цього часу? Якщо ви ще знаходитесь в Україні, тут дуже багато запитань, пише розгорнута відповідь, бачите? Ось це все у нас питаннячка, ви на них натискаєте і вам висвічується повністю відповідь. Наприклад, як я можу виїхати з України зараз? Тут ви маєте самі вирішити, як ви будете виїжджати, тому що Норвегія в цьому допомогти, на жаль, ніяк не може. Я знаходжусь не в Норвегії, чи можу я подати заявку на захист до того, як приїду до Норвегії? Відповідь.
Якщо ви не перебуваєте в Норвегії, ви не можете подати заявку на захист. UDI не може допомогти вам приїхати сюди. Тобто, для того, щоб вам зареєструватись тут, подати заявку на колективний захист, найперше, що треба зробити, це приїхати сюди. Як довго я можу перебувати в Норвегії, не подаючи заявку на дозвіл на проживання? От ви приїхали, щось тут сидите, думаєте, подавати, не подавати, скільки часу ви можете тут пробувати? Головне правило полягає в тому, що ви, як громадянин, громадянинка України, можете перебувати у Шенгені 90 днів протягом 180-денного періоду, не звертаючись за дозволом на проживання. Без подання заявки на захист ви не матимете жодних прав у Норвегії. Ну, це і так зрозуміло. Тобто у вас не буде права на фінансову підтримку, права на житло або безкоштовне медичне обслуговування. У мене є колективний захист або дозвіл на проживання в іншій європейській країні. Чи можу я отримати колективний захист у Норвегії? Теж дуже часте запитання, яке мені пишуть. Якщо ви належите до категорії осіб, що можуть отримати колективний захист, ми розглянемо вашу заявку на колективний захист у Норвегії, навіть якщо ви проживали в іншій країні після 24 лютого 2022 року. Якщо ви не належите до категорії осіб, що можуть отримати колективний захист, ви все одно можете подати заявку на захист. Ми розглянемо її в індивідуальному порядку. Якщо ви вже подали заявку на отримання захисту в іншій європейській країні або маєте там дозвіл на проживання, ця країна може нести відповідальність за розгляд вашої заявки на отримання захисту. В такому випадку вас можуть відправити назад до країни, відповідальної за розгляд вашої заявки. Це називається Дублінською угодою. Тут також є посилання, де ви можете прочитати цю Дублінську угоду. Прикладом цього може бути те, що ви маєте дозвіл на проживання в іншій європейській країні і виїхали з України до 24 лютого 2022 року. У такому випадку ви не належите до категорії осіб, які можуть отримати колективний захист. І ми просимо розглянути вашу заявку у країну, у якій ви отримали дозвіл на проживання. Така ситуація була з нами. Коли ми тільки поїхали реєструватися, перше, що нас просили, це докази того, що ми перебували в Україні під час війни. Тобто я просто шукала фотографії в галереї, знаєте, там же ж пишуть, де була зроблена фотографія. Показувала їм, де зроблена фотографія, і потім показувала це місце на карті, що це Україна. Чи можу я привезти свою домашню тварину до Норвегії? Тут також трохи багато написано, але скажу коротко своїми словами, що ви можете її привезти, але вашій домашній тварині будуть проводити усі необхідні перевірки, які тільки можна. І ще одне але. У притулку для біженців з твариною ви жити не можете. Якщо ви приїдете з твариною, вас туди просто не поселять. Це була інформація для тих, хто зараз знаходиться в Україні. Якщо ви уже у Норвегії і хочете подати заявку на колективний захист, давайте подивимося, що нам тут пропонує сайт. Де я можу зареєструвати свою заявку на отримання захисту? З 15 липня 2024 року всі особи, які бажають подати заявку на отримання захисту, повинні їхати до Національного центру реєстрації біженців в Роде. Він знаходиться приблизно за 116 кілометрів на південь від аеропорту Осло. Тобто, якщо ви будете летіти у Норвегію, летіть відразу в аеропорт в Осло. Гардермуен. Гардермуен, да. Гардермуен, <laughs> якось так.
По прибутті до Національного центру реєстрації біженців вам потрібно буде звернутися до поліції, яка надасть вам допомогу. Ми не можемо запропонувати вам місце у притулку, якщо ви не зареєструєтесь в Національному центрі реєстрації. Дістатись туди ви повинні самостійно. Транспорт, чи це буде таксі, чи це буде автобус, чи це буде ваша машина, ну це вже все ви вирішуєте самі. Неповнолітні без супроводу та інші особливо вразливі особи можуть отримати допомогу, щоб доїхати до цього центру. Винятком можуть бути також випадки, коли існує загроза життю або здоров'ю людини. Що ж з вами буде відбуватися саме в той момент, коли ви будете перебувати в цьому реєстрі? Коли ви прибуваєте в Національний центр реєстрації, вас зустріне персонал центру, який надасть вам інформацію про те, що буде далі, і відповість на всі ваші питання. Тобто ви приїжджаєте і там можете задавати будь-які питання, які вас хвилюють, але перед цим зайдіть краще на цей сайт і там дізнаєтесь практично все, що вам треба. Там ви будете спати в наметовому залі. Я вже не буду це зараз зачитувати, але тут також є інформація про те, що ви там будете отримувати. Тут говориться про харчування, туалет, душ, як попрати одяг і всяке таке подібне. Як довго я перебуватиму в центрі реєстрації? Ви перебуватимете там короткий час. Ви повинні бути в центрі реєстрації, доки не пройдете всі етапи. Про які саме етапи йде мова? Давайте прочитаємо. Це перше – бесіда з поліцією. Далі – надання своїх відбитків пальців та фото. Третє – надання свого паспорта та інших документів, що посвідчують вашу особу. Четверте – обстеження на туберкульоз. П'яте – розмова з організацією Caritas, яка повідомить вас про ваші права та обов'язки. І також важлива інформація, якщо ви під час всіх цих процесів покинете центр реєстрації до завершення всіх етапів, то процес розгляду вашої справи може зупинитися. Після завершення всіх необхідних етапів реєстрації вашої заявки ви покинете Національний центр реєстрації. Норвезька влада оплатить вашу поїздку з Національного центру реєстрації до притулку для біженців, де ви будете проживати. Ми покриємо лише витрати на перевезення багажу у межах максимально допустимої ваги. Вам треба буде підтвердити там свою особу. Для цього вам треба буде ваш паспорт, біометричний або не біометричний, українське посвідчення особи, ваш український паспорт. Також ще можете мати з собою свідоцтво про народження. Якщо у вас цих документів всіх немає, поліція повинна провести додаткові перевірки для встановлення вашої особи. Хто може отримати колективний захист? Будьте уважними. Це, мабуть, питання, яке для всіх найцікавіше. І так, ваше останнє місце проживання в Україні не має бути в таких областях, які норвезький уряд вважає безпечними. Окрім цього, іншими вимогами також є те, що ви є громадянином України та проживали в Україні до 24 лютого 2022 року. Якщо ви знаходилися за межами України 24 лютого 2022 року, то ви не повинні були знаходитися за кордоном більше 90 днів. Друге, ви отримали захист в Україні до 24 лютого 2022 року, і якщо ваше останнє постійне місце проживання було в області України, яку норвезька влада вважає небезпечною. Третє, ви є громадянином України і вже мали дозвіл на проживання в Норвегії до 24 лютого 2022 року. Це також стосується осіб, які отримали дозвіл на проживання в Норвегії до 24 лютого 2022 року, але в'їхали в країну пізніше. Четверте, ви є громадянином України з дійсним дозволом на проживання в Норвегії, але підстава для цього дозволу більше не є чинною. Наприклад, дозвіл на проживання кваліфікованого робітника втрачений через втрату роботи. Якщо ви є близьким членом сім'ї особи, яка отримала колективний захист, то ви також можете отримати колективний захист. В тому випадку немає значення, де ви проживали або яке у вас громадянство. Ви та ваші члени сім'ї можете подати заявку разом. Близькими членами можуть бути чоловік, дружина, співмешканець, співмешканка, діти віком до 18 років та інші члени сім'ї, які проживали до 24 лютого 2022 року за спільною адресою з особою, яка отримала колективний захист. Хто не може отримати колективний захист? Наприклад, якщо у вас є дозвіл на постійне проживання у Норвегії, якщо у вас є дозвіл на тимчасове проживання в Норвегії, який дає підставу для надання дозволу на постійне проживання в Норвегії, або подвійне громадянство. Ви не можете отримати колективний захист, якщо ваше останнє постійне місце проживання знаходилося в одній із областей України, яку норвезька влада вважає безпечною, а також якщо у вас немає близького члена сім'ї, який отримав колективний захист. Якщо ви проживали в іншій країні, ніж в Україні чи Норвегії до 24 лютого 2022 року, перебували в Норвегії нелегально або повинні були покинути країну 24 лютого 2022 року. Якщо ви маєте подвійне громадянство в країні, яку UDI вважає безпечною, маєте інший дозвіл на проживання в Норвегії, який ви можете зберігати. Не являєтесь громадянином України, але отримали дозвіл на проживання там. Такими повинні бути ваші дії, якщо ви знаходитесь у Норвегії. Окей, ви пройшли всі ці етапи, побули в РОДЕ, пройшли національний реєстр, пройшли поліцію, все це зробили і отримали вашу відповідь на заявку. Якщо ви отримали колективний захист, які подальші ваші дії? Після того, як ви отримали колективний захист, ви маєте право працювати та отримувати медичні послуги. Чи можу я поїхати в Україну після отримання колективного захисту в Норвегії? Ні. Зазвичай ви не можете відвідувати Україну, якщо маєте колективний захист. Ви можете поїхати туди лише за наявності поважної причини. На який термін мені видано дозвіл? Колективний дозвіл видається на один рік. Кожен рік ви можете його продовжувати, якщо ви досі відповідаєте усім вимогам. Що станеться з моїм дозволом, якщо уряд Норвегії ухвалить рішення про припинення порядку надання колективного захисту? <clears throat> Це може бути припинене у разі, якщо Україна знову стане безпечною країною. І коли, дасть Бог, закінчиться війна, Ви можете залишатися у Норвегії до тих пір, поки у вас дійсний дозвіл на проживання. Що робити, якщо ви отримали відмову? Ви можете подати скаргу. Посилання, куди можна написати скаргу, також є на сайті UDI. Тоді вам також треба буде зв'язатися з поліцією для того, щоб забрати свої документи. Також поліція несе відповідальність за ваш виїзд та практичні питання, пов'язані з вашим виїздом. Тобто вам з цим всім також допоможуть. Тоді, коли вже вас заселять у комуну, дадуть вам житло, дадуть вам кураторів, з вами будуть зв'язуватися куратори, пояснювати вам усе, що вам необхідно на рахунок вашого житла, на рахунок навчання, роботи і так далі. У кожної комуни це по-різному, у мене було по одному, у вас може бути зовсім по-іншому. Тому давайте підіб'ємо підсумки. Чи можете ви зараз подати заявку на тимчасовий колективний захист у Норвегії? Так, можете, але маєте відповідати певним умовам. Як це зробити і з чого це почати? Для початку приїхати у Норвегію у Національний центр реєстрації. Мати з собою всі документи, які посвідчують вашу особу, і також мати підтвердження того, що ви були в Україні на момент початку війни. Як тільки ви туди прибудете, там уже буде кому вам відповідати на питання, кому допомогти, пояснити, як це все діло має відбуватися, і там вже вам точно допоможуть. Всім дякую за перегляд. Якщо це відео було для вас корисне, поставте свій лайк та підписуйтесь, щоб бачити більше корисної інформації.